Добрий день. Мене звати Володимир. Я знаходжусь в 6-й лікарні відділення неврології. Я вдячний цьому колективу. Сюди я попав перший раз в 2014 році з інсультом. Вони мене врятували. Зараз я проходжу раз в рік, як буває гіпертонічний криз, мене лікують тут. Я дуже вдячний цьому колективу. Тут дуже все фахово і надійно.
Володимир Ониськович, 58-го року народження, поступив 7 днів назад зі скаргами на виражене запаморочення, головокружіння, нудоту, блювання на фоні підвищення високого артеріального тиску. Пацієнт був оглянутий, встановлено діагноз транзиторна ішемічна атака та госпіталізований до інсультного відділення. Після проведеного лікування стан пацієнта стабілізувався, покращило самопочуття, регресувало запаморочення, нудота, блювання. Пацієнт готується до виписки з позитивною динамікою.